Руйнувати двори, хто не відкривав, могли по хатах стріляти, погріба деяких людей повалили своїми БТРами, між хатами стали, людей повиганяли з багатьох хат, які їм понравились, самі заселились. Правда, на другий день вони вийшли з нашого села на Гостомель, це в 5 кілометрах від нашого села. Ну, в Гостомелі їх всіх положили, а до нас вмісто них зайшли десантники. То вже росіяни були.
Як ви ще, скажіть, як кадирівці відносилися до людей?
Дуже жорстко. Якщо собака гавкне, зразу пристрелювали. Якщо якась людина сопротивлялась, там був случай, що одна сопротивлялась, вони з гранатомета ту хату розстріляли і осколками побило хазяїна. Чесно говоря, я не знаю, вижив він чи не вижив. По вулиці нікого не пускали. Максимум два-три двора я мог пройти і вернутися до себе, але не більше. На більше просто не пускали нікого. Тільки по сусідам могли пройтись все. Щоб піти до знайомих, допустимо, на другий кінець села, то це неможливо було. Поки з телефона, от радіо ми могли слухати, але коли вони їздили з машиною, яка определяла, звідки сигнал виходить, і хату вони спалили, хату, хазяївів там спалили заживо. Люди перестали це робити, да і світло, у нас не було світла, ні газу, ні світла. Поэтому телефони розрядились, і ми не слухали новин ніяких. Зв'язатися з рідними теж ніяк, зв'язі ніякої нема. Інтернету нема, нічого нема. Тобто, в прямому смислі в окупації люди сидять. Дуже багато хат пострадало, порозбомблювали. Багато розорили. От йде, провіряє, допустим, хату провірив, потім питає хазяїна, в погрібі хтось є? Хазяїн каже, нема. Вони з автоматної очереді по погрібу прочешуть, всю консервацію, все переб'ють. Ну, це жах. Десантники, як зайшли, там хоч більш нормальні люди, вони вже почали розуміти, що їх Росія обдурила, що тут утисків насчет російської мови немає. Це, по-перше, вони жаліють, що взагалі зайшли, а вийти вже не можуть, тому що Контракти підписували. Можна водичку, то все пересохло. Ну, хоч люди добросовісні. Сусідня хата, там аж дві, там вона отаплювалась дровами, поэтому дві сім'ї зразу в одній хаті жили, бо в той сім'ї хату розбомбили, їм не було де жити, а п'ятеро дітей все-таки. Дякую. В селі ще хочу розповісти, там жити неможливо зовсім. Стрілянина, постійна стрілянина, бомбьожка. Осколками в мене повибивало вікна, розбило щочик газовий осколком. В сараї всі вікна повибивало. Це не тільки в мене, це по всіх, по суті, людях.
А ви переховувались в погребі десь?
Я тільки перший день в погрібі переховувався, потім зрозумів, що в погрібі це не вихід. Якщо снаряд попаде в погріб, це могила зразу, не треба навіть закопувати. А якщо в хату попаде, то я хоч зможу вискочити і, дай Бог, повезе да виживу. Свої БТРи да саушки ставили тільки во дворах, щоб наші ответку не могли дати. І стріляли звідти. Хати дрожать, деякі завалились від цього дрожі. Чеченці ті взагалі кадировці.